Мої вітання в студії Олександра Летинська. першого травня християни східного обряду відзначають одне з найбільших свят – Великдень, Воскресіння Ісуса Христа. За народними погодними прикметами, якщо на Пасху небо ясне, а сонце грає, це до багатого врожаю і теплого літа. Та які прогнози роблять синоптики щодо найближчої доби, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході нічна температура становитиме сім-дев'ять у денну пору, ртутні стовпчики триматимуться в межах від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів. Мінлива хмарність тут подекуди відзначиться нерясними дощами. Мінливо хмарне небо спостерігатиметься і на півночі, і теж передбачаються невеликі опади. Нічні показники на термометрах шість-дев'ять тепла, а денні до шістнадцяти. У східних регіонах слід чекати також хмарної метеокартини, утім переважно за відсутності дощів. Температура повітря плюс вісім-одинадцять вночі та сімнадцять-дев'ятнадцять у денну пору. Хмарність із проясненнями у південних областях, за прогнозами, теж буде з нетривалими опадами. Нічна температура близько одинадцяти, а денна триматиметься в межах сімнадцяти-дев'ятнадцяти вище нуля. вісім-дванадцять градусів становитиме цієї ночі температура повітря в Криму, термічний максимум у день сімнадцять-вісімнадцять. На півострові очікується хмарна з проясненнями і переважно суха метеокартина. У центральній Україні ртутні стовпчики вночі коливатимуться в межах восьми-одинадцяти, у світлу пору доби термометри покажуть в середньому плюс сімнадцять. Також хмаритиметься з проясненнями, на більшій частині території мають пройти нерясні опади. Вечір проти Великодня, останній вечір Страсної седмиці у дев'ятнадцятому столітті більшість киян проводили у церквах на святковому богослужінні, яке закінчувалося обрядом Христосання. А в перший день Великодня на вулицях Києва завжди панувала тиша. Місто дрімало після нічної та ранкової служб, кияни розговлялися за святковим столом у тісному домашньому колі і набиралися сил для загальноміських гулянь. Вони розпочиналися на другий день Великодня. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці очікується мінливо-хмарна метеокартина і мають пройти нетривалі дощі. Температура повітря вночі становитиме плюс десять-одинадцять, денні показники до сімнадцяти вище нуля. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!